В сьогоднішньому відео ви побачите джунгарського хом'ячка Пушку, яка народжувала хом'ячат.
Всім привіт, у нас почалися роди у хом'ячихи. Я не знаю точно, чи це роди, але я побачив, що там щось червоне було в неї на стружках. І мені прям, я дуже за неї переживаю, бо це її перші роди. Божечки, бідна вона. Хоч би все було нормально, зараз я відкрив домик, але я його все одно зараз закрию, щоб вона нормально не хвилювалася.
Всім привіт! В нашої хом'ячихи Пушки почалися роди. 25 травня вона сидить в доміку і не вилазить. Я вже і корм насипав, і вже хотів стружки міняти, а бачу, в неї щось червоне в доміку і напевно, що вона родить. Ну, побачимо скоро. Тут на цій секунді видно, що наша Пушка народила двох маленьких хом'ячат.
Всім привіт, трошки пройшло часу, наш хомячок народив, я йому трошки дав от корму, їсти трошки, щоб вона підкріпилася. Вона зараз їсть і хомячки під нею.
Наша хомячишка вже закінчила народжувати хом'ячат, і поки що ми не знали, скільки вона народила, бо ми не хотіли лізти до неї, а тільки просто дивилися збоку. Ось такі хомячатка в нас народилися. Став лайк та чекай продовження відео про наших маленьких хомячків.